Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що дії Росії щодо України ставлять під питання усталений в Європі мирний порядок і зневажають міжнародне право. Виступаючи у Бундестазі, пані Меркель сказала, що анексії Криму Росією немає жодних виправдань або вибачень. Разом з тим, вона визначила, що для врегулювання кризи в Україні треба буде запастися терпінням. Пані Меркель, яку раніше сприймали як головного дипломатичного посередника у відносинах Росії і Заходу, останнім часом дедалі частіше виступає з жорсткою риторикою на адресу Москви. Слова німецького канцлера депутати зустріли оплесками. Німецький канцлер протягом останніх місяців енергійно намагалася розрядити кризову ситуацію в російсько-українських відносинах.
З 1 січня 2015 року соціальна мережа Facebook запроваджує нову політику, що дозволяє передавати дані третім особам без спеціального дозволу. Проте керівництво компанії цю інформацію заперечує. Згідно з повідомленням компанії, ті, хто продовжить користуватися соцмережею і її сервісами після 1 січня, будуть згодні з нововведеннями за замовчуванням. Уточнюється, що Facebook буде ділитися інформацією з рекламними та аналітичними компаніями, операторами зв'язку та іншими постачальниками послуг, а також власниками інтернет-сайтів і додатків для мобільних пристроїв. Соцмережа також передасть дані користувачам держорганам, якщо визнає, що їх запит юридично обґрунтований.
Кількість померлих від вірусу Ебола досягла 5689 чоловік, ще майже 16 тисяч людей інфіковані. Такі дані оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я. Разом з тим, в організації зазначили, що реальна кількість померлих може значно перевищувати опубліковані дані, оскільки вона не може отримувати достовірну інформацію про поширення еболи. Відзначимо, 21 листопада Всесвітня організація охорони здоров'я інформувала про 15 459 жертв вірусу та 14 300 чоловік інфікованих. Більше за інших від еболи постраждали Гвінея, Ліберія і Сьєрра-Леоне.
Депутати новообраної ради визначилися з лідерами всіх фракцій. Про це пише Ліга Бізнес-Інформ. Фракцію «Батьківщини» прогнозовано очолить Юлія Тимошенко, повідомив журналістам депутат Сергій Соболєв. Народний фронт вирішив, що його фракцію очолить спікер попередньої ради Олександр Турчинов, що підтвердив депутат Антон Геращенко. Депутати, що прийшли в раду за списком блоку Петра Порошенка, ще в середу ввечері визначилися, що оберуть керівником фракції Юрія Луценка. Об'єднання «Самопоміч» очолить Олег Березюк. Фракція опозиційного блоку після її формування очолить Юрій Бойко. Денис Силантьєв повідомив журналістам, що лідером фракції Радикальної партії буде її лідер Олег Ляшко.
Склад нового кабінету міністрів Верховна Рада затвердить 2 грудня. Таке рішення було ухвалено на засіданні коаліції. Як відомо, у четвер Верховна Рада має затвердити Арсенія Яценюка прем'єром та Володимира Гройсмана спікером. Зволікання із призначенням урядовців пов'язане із необхідністю проведення консультацій прем'єра із фракціями. Крім того, за повідомленням джерел, як мінімум дві фракції не хочуть делегувати своїх представників у виконавчу владу.
Кабмін на засіданні в середу скасував низку своїх розпоряджень, які надавали пільги держчиновникам та визначали, хто може жити на держдачах у Конча-Заспі та Пущі Водиці. Про це в коментарі «Українській правді» розповів глава Держуправління справами Сергій Березенко. За його словами, серед понад 40 скасованих розпоряджень Кабміну є одне, яке дозволить здавати держдачі будь-якому претенденту. Березенко пояснив, що пільги колишнім і діючим чиновникам надавались розпорядженнями президента та Кабміну.
Депутати Рівнеради прийняли рішення про зміни до бюджету міста Рівного на 2014 рік. Щоправда, не в повному обсязі. За нього проголосували 41 депутат. Це рішення передбачає збільшення на понад 121 тисячу гривень доходів бюджету Рівного на цей рік, у тому числі й доходи соціального фонду та субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетам та погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з централізованого водопостачання і водовідведення, а також інші видатки. Проте на освітлення вулиці Котляревського не виділили, адже члени бюджетної комісії не зрозуміли, на що вони мають погодити кошти. На це мали виділити 217 тисяч гривень із міського бюджету. Поки що це питання зняли з розгляду, повідомляє сайт «Все». Цьогоріч 95 медичних сестер та 11 педіатрів Рівненщини підвищили свою кваліфікацію за фахом «Загальна практика, сімейна медицина». Окрім того, з випуску вищих медичних закладів освіти зараховано 79 лікарів загальної практики сімейної медицини. Спеціалісти вже приступили до роботи. Про це повідомили в обласному управлінні охорони здоров'я обласної державної адміністрації. За словами фахівців, питання підготовки сімейних спеціалістів на Рівненщині є одним із першочергових, адже нині на одного сімейного лікаря в середньому припадає 3 тисячі мешканців області, а на одну сімейну медсестру – 1,5 тисячі людей. Тим часом, відповідно до нормативів, ці показники мають бути вдвічі меншими.
Друзі та рідні рівненського героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка просять фінансової допомоги для зйомок документального фільму. Цей міжнародний проект реалізується на нашому ентузіазмі та потребує чималих фінансових витрат, тому ми просимо матеріальної допомоги, розповідає його кохана дівчина Катерина Самчук. За її словами, над зйомками фільму працює французький режисер Еммануель Граф. Переказувати кошти ви можете на картку Приватбанку, номер якої ви бачите на своїх екранах.
Вихованець Рівненської дитячо-юнацько-спортивної школи номер 3 10-річний здолбунівець Микита Єфімов був поза конкуренцією на міжнародному дитячому турнірі з плавання, що проходив у Берліні. Про це повідомляє газета «Рівне вечірнє». Там юний земляк виборов одразу 6 нагород: золото на 50 метрів кролем та брасом, срібло на 100 метрів кролем та комплексом, а також бронзу на 200 метрів кролем та 50 метрів брасом. Участь в турнірі брали спортсмени з Німеччини, Польщі, Казахстану, Словаччини та України. А вже за кілька днів Микита здобув 3 золоті та 2 срібні медалі на турнірі у польському місті Ропшис. Там же він отримав звання найкращого плавця змагань.